Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим Please Donate Me. І скоріш за все сьогодні мені будуть донатити. Якщо чесно, я не знаю, чи це буде, ну, працювати, чи це не буде працювати. Але наскільки я знаю, мені потрібно тепер поставити свою вивіску. Ось тут ніхто не стоїть, давайте її заберемо. Опа. Так, ти маєш е, предмети для продажу. Сюди-сюди. Я не маю предмети для продажу. Давайте нажмемо сюди. Скільки я хочу, щоб мені задонатили. Так, це туторіал, треба виставляти ціни, писати ще якусь штуку, ще щось, ще щось, ще щось. Окей, хорошо. Так, змінюємо. Please donate. Donate me. Отако ми назвемо магаз. Все, please donate me. Окей. У мене тепер є така штука. А що мені треба продавати? Так, народ, тут є туторіал. Ну, це я зрозумів. А на що мені туторіал? Можна мені, типа, ну, грошеняток, грошеняток. Ось робукси. Топ донатів в мене нема. Button модель. Давайте поставимо ось таку. А, нічого собі! Так, почекай. А як, як мені, як мені виставити то, щоб мені донатили? Бо ось у них є ось такі штуки, бачите? І можна, типа, задонатити їм. Можна їм задонатити. А мені, а мені не можна. Так, народ, з горем пополам я розібрався, як додати оці штуки. В принципі, я додав один робукс, десять. Давайте зараз додамо ще більше. В принципі, я вже, я вже розібрався, як то робити. О, мені задонатили! Мені задонатили один робукс! Ху! Ха-ха-ха, прикол! Оце мені подобається. Хе-хе-хе, кайф! Так, надо щас, надо щас дуже швиденько додати ще купу робуксів, щоб мені могли донатити постійно. Так, я нібито докинув. Давай зараз я обновлю цю сторінку. Бемк, от і в мене з'явилося. Nice! А, кажуть, не став один, став два. Йо-моє, за, зараз, зараз, зараз поставлю. Секунду. Бемк, один замінюємо на два. Каже, не став один, бо капець. Ладно, бо походу комісія все зжирає. А ну, обновляємо. Бемк, все, в мене два. Nice, так, народ, тепер треба зробити так, щоб мені задонатили якось. А як це правильно робити? Получається, в мене є два, десять, двадцять. Хм, як зробити так, щоб мені надонатили? Мені вже один раз задонатили один робукс. Давайте, давайте напишемо please donate me. Опа, я написав. Хе-хе-хе. А ну, може хтось, хтось задонатить мені. Хе-хе, я не знаю, чи це буде нормально працювати, але раз мені вже задонатили, може ще раз задонатять, бо це капець. Надо зібрати купу робуксів, щоб я міг їх тратити в інших режимах. Давайте подивимося, хто що тут взагалі просить. Ось до чувак просить. Дивіться, йому дві тисячі надонатили. Просто дві тисячі. Це шок. А я надонатити йому не можу, у мене нема. Тут чуваки просять, танцюють, ще щось роблять. Надо якось так зробити, щоб Сані теж надонатили. Надо стояти біля моєї комірки, отако, і пробувати танцювати. А як то правильно зробити? Чи може просто писати? А ну, давайте попробуємо. Так, я написав. О, дивіться, тут в дівчинки нормально, та? Вона прям налаштувала все, в неї купа тут всього. А в мене тільки два, десять, двадцять. Хе-хе-хе. В неї тут якісь квіточки, а в мене просто такі штуки.
Чувака ось скріншот з Майнкрафта. <laughs> А тут ось в кого? А, такий, як у мене ось, йому байдуже. А в це і що? Скінчик, ще щось, ще щось. Ну таке, типу, в принципі, хтось от картинки продає, от, е, м'яких грушок. <laughs> Непогано. Ну я хочу, щоб мені задонатили. Так, що тут ще є? Edit якийсь. Ага, shop. Можна щось купити. Можна купити радіо. Таку штуку п'ятдесят тисяч, обалдеть. Гіфти тут є. Redeem code можна вписати, settings, налаштування, музику можна включити, ніч можна врубити, бемк. Ладно, не включається ніч. Ну я хочу, щоб мені донатили. Як це правильно зробити? Раз мені задонатили, це в принципі хорошо. А чи зможу я забрати це один робукс? Я не знаю, чи він у мене з'явився, чи він у мене не з'явився на балансі. Я не знаю, як то подивитися точно. І де то можна глянути. Але поки що мені пише Роблокс, що в мене нуль робуксів. Мені, мені вроді задонатили, а вроді нічого не прийшло. Це капець. І хто мені коли почне донатити? Я думав, тут все легко. Тут ти прийдеш, а тобі будуть донатити, а так не працює. Давайте в чат знову напишемо. Дайте грошей. <laughs> Хе-хе, дайте грошей. Дайте грошей. Хе-хе. Так, а цікаво, чи є тут voice chat? Бо я нібито чув, що тут є voice chat і тут можна говорити з людьми якось по мікрофону. А як то правильно зробити? Можна ніки включити, музику, global, ефекти, Anonymous mode. Ні, не бачу такого. Дайте грошей, написав, ніхто не прийшов, не дав грошей. Хе-хе. Ось ось чувак, ось ось чувак наший. А ну, давай, давай, дай грошей, бро. Санічки, дай Сані, дай Сані робукса. Два штуки, два робукса, всього на все. Будь ласка, дайте грошей, дайте Сані грошей. Хе-хе. Саня тут буде отримувати лавеху. Сані надо гроші. Гроші, будь ласка, ви тут всі тусуєтесь, дайте мені всього на все два робукса. Два робукса, Санчоус. Санчоусу, два робукса, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, дай робукси, дайте гроші, робукси, дайте робукси. Хе-хе-хе. Ставте вподобайки. А робукси не хочеш дати мені? Вподобайки він просить. До речі, за вподобайки їх теж можна поставити. І на канал підписатись, і на телеграм теж було б непогано. Нас там майже вже чотири тисячі в телеграмі, це немало. Ми вже така армія своя. Але люди заходять нові, а робукси мені ніхто не хоче давати. Робукси мені. Дайте робукси. Please donate me. Хе-хе-хе. Я хочу робукси. Sorry, нема, пишуть. Капець. А мене коли появляться? Я хочу робукси. Надо розібратися, чи є тут взагалі якась нормальна штука. Так, о, стенди можна купувати круті. Ну, стенди це, звісно, класно. Але мені би, мені би, знаєте що? Мені би розібратися, як voice chat ом користуватись. Тому що я знаю, що він тут нібито може є. Обалдеть, дивіться, як донати летять просто. Люди людям донатять просто. Дивіться, як багато. А мені ніхто не донате. Мені ніхто не донате. Я в якомусь такому лобі, де ніхто нікому не донате. Мені не щастить чомусь. Дайте грошей. <laughs> Будь ласка, дайте грошей. О, мені задонатили! Мені задонатили десять робоксів! Велике дякую, бро! Хе-хе, обалдеть! Задонатили десять робоксів, в мене вже одинадцять є. Тут чувак ось дощ, сіки стоїть, у нього тільки два, в мене вже одинадцять. Мені донатять. Хе-хе-хе, круть.
Дякую, дякую, хлопці і дівчата. десять робоксів. Оце тема. Це те, що надо. Кайф. Хе-хе, можна посидіти тут А Ф К і заробити купу грошей. Nice. п'ять грошей у чувака. Вова, а де Вова? Оце Вова. Давайте подивимося, де Вова. І я йому задоначу. Я не знаю, чи в мене є робокси. Ну, в мене їх нема. А чи можу я донатити оці робокси, які були тут? Чи є в нього своя база? Давайте подивимось. У Вови, у Вови нема свого стенда. Я не бачу стенда Вови. Я бачу тільки свій стенд. А де Вован? А хто мені задонатив? Як подивитись? А як вивести ці гроші? Як зробити так, е, щоб е, прийшли, прийшли нові кошти мені на, на, на баланс, на баланс. Бо я дивлюсь, у мене виходить нуль робоксів написано. Де взяти гроші? <laughs> Ну, мені, мене радує те, що мені дійсно робокси скинули. Це прикол. Дайте грошей, я знову написав. Дайте грошей. Біля мене зараз саме більше людей тусується, і, можливо, хтось то мені ще дасть. О, ще з прапором прийшов чувак України. А ну дай грошей. Отут ось в дівки, дивіться, вона чотири тисячі на, на, назбирала донатами. Giving gift to people who donate, recording for TikTok. І свій TikTok скинула, бачите яка? Та ти що? М-м. Давайте я теж напишу, давайте я теж напишу канал. Please donate me, my channel. Отако. My channel Саня Майнкрафт. My channel Саня Майнкрафт. Все. О, my channel Саня Майнкрафт. <laughs> Щас, щас, щас мені почнуть донатити, но це не точно. <laughs> Давай, давайте допишемо скільки підписників, давайте допишемо. Саня Майнкрафт сто двадцять тисяч. сто двадцять к. Все. Може, хтось захоче побувати, типу, на каналі, поняли? І, і захочуть, захочуть цього, захочуть е, задонатити. Давайте напишемо. Давайте напишемо, дайте грошей. Давайте ще допишемо please donate me. Please donate me. Отут ось в чувака теж купують, дивіться, який в нього стенд. А, ось до Вова, це є Вова, він біля мене. Давайте йому закинемо. Я можу йому купити саму, саме маленьке. А, а я не можу, в мене нема робуксів. А як мені забрати ці робукси? Ух, це капець. Кенти, дайте грошей. <laughs> Хе-хе, дайте грошей. <laughs> Дайте Сані грошей, пише чувак. В натурі. Я хочу грошей. Ніхто не хоче давати грошей. Ніхто не хоче. Отут ось зібралось багато людей. Давайте напишемо please donate. Please donate. Будь ласка, будь ласка, задонатьте мені. Ось ще хтось зайшов. Хай мені донатять. Хай мені донатять. Саня на протязі двадцяти хвилин випрашує донати. <laughs> Ну а чо? Нехай донатять. Це ж режим такий. Тут ж треба заходити, щоб донатити. Сані для мікрофона, да, бо поламався. <laughs> Поламалось кріплення, надо на мікрофон. <laughs> Цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо, наприклад, мені надонатять там, ну, десять тисяч робуксів, я зможу їх вивести? Мені задонатили два робукса! Ха-ха! Задонатила Марія! Дякую! Дякую велике! Дякую! Дякую! Марія задонатила ще два робукса! Nice! Оце круть! Тут дійсно люди донатять робукси один одному. Обалдеть! Оце прикольно! <laughs> Обалдеть, вона пригає так високо. Ні, це прикольний режим, мені подобається. Тут нормально, тут нормально можна грошеняток заробити. А що це, батут? А ну давайте пригнемо. Вау!
Там є, там є ядерна бомба, ну погнали подивимося. Погнали. Отут ось чуваку донатять постійно, дивіться. Давайте напишемо ще раз, please. Дайте грошей напишу. Отако. Так, а ну погнали подивимося на цю бомбу. сто тисяч плюс робуксів. А ну, що тут пишеться, що тут пишеться? Донат сто тисяч плюс to spawn a global nuke in all servers. Обалдеть, за сто тисяч робуксів можна заспавнити бомбу. Ну, народ, якщо на цьому відео буде десять тисяч вподобайденів. Так, почекай, а скільки коштує сто тисяч робуксів? А ну мені цікаво. <laughs> Скільки вони коштують? Скільки? Скільки? Це тисяча євро. Ні, народ, десять тисяч лайків не допоможуть. <laughs> У мене стільки немає євро. <laughs> Обалдеть. Що, хто ще задонатив? Це мені, не мені? Почекай. Ні, це не мені було, це, навірно, комусь із цього чувака. Обалдеть. Ніхто не хоче мені задонатити. Ні, ну мені вже нормально задонатило, типа одинадцять робоксів. Але наскільки я знаю, скільки я... Почекай, мені задонатили двадцять робоксів! Чи це не мені? Ні, це якомусь чуваку, це не мені. Please donate me. Будь ласка, надо, щоб мені задонатили. Бо, в принципі, ну, двадцять робоксів чуваку задонатили. Можуть і мені двадцять задонатити. Дайте Сані гроші, Вова каже. Я би Вові теж дав, поняли? Але, але я не можу. Мене чомусь оці робокси не виводяться. Коротше, чесно кажучи, навіть не знаю. Ну, в принципі, я розібрався, як додати. Можна зараз додати ще один. Ще один можна додати. В принципі, то не, то не складно. Я би ще додав донатів, щоб мені могли задонатити прям багато. Прям багато. Так, sales. За скільки будемо продавати? Я думаю, за п'ятдесят. п'ятдесят робоксів. сімдесят відсотків комісії. Ну, що ж поробиш? Так, тепер треба обновити. Бемк. Все, у мене з'явилося. У мене тепер тут є більше. У мене тут тепер є п'ятдесят. Давайте донат мені. Гоните робукси, пише чувак. Please donate. Тут стільки людей, дайте хоч по два робукса. Бро, давайте по два робукса за те, що ви тут стоїте. <laughs> Тут чуваки чувакам донатять, а мені ні. А мені було б хорошо би дали. Я був би не проти, я був би дуже за. Сані на мікрофон в натурі. <laughs> Давайте тако напишемо. Give me Roblox. Give me Robux for new video. Give me Robux for new video. Щоб мені дали гроші для нового відео. Будь ласка. <laughs> Будемо спамити таку штуку, щоб, щоб прям давали нормально. Може, щас прийде хтось. Ну там воно багато людей ще йде, вони переписуються. Сані на мікрофон. For new video and мікрофон. Отако. На нове відео і на мікрофон. <laughs> Дайте. Будь ласка, будь ласка. На мікрофон, на нове кріплення, <laughs> яке поламалось. О, тут магазин Саня Майнкрафт топ. <laughs> Дякую. <laughs> Я б тобі задонатив, бро. Але в мене нема. Я сам от прошу, щоб мені надонатили. Але де їх, де їх потім взяти? Як мені їх потім на аккаунт вивести? Мені оце цікаво. В мене є тринадцять. Хух, народ, в принципі, я зрозумів, як тут треба працювати. Тут треба просто чекати, просити, клянчити, і тут люди нормально заробляють, як я бачу. Тут можна АФК постояти цілу ніч, можливо, надонатять багато. <laughs> Хе-хе, я не знаю. Тут хтось комусь десять тисяч робуксів дав. десять тисяч! Обалдеть! А я два просю. Короче, народ, в принципі, режим прикольний, але де взяти гроші? <laughs> А в общем, якщо ви хочете більше відосів по цьому режиму, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і пишіть коментарі. І можливо в наступній серії я спробую зробити так, щоб мені надонатили купу робоксів. Але зараз я буду бігти, тому всім пока.